Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Павло Чухна біжить на суперника. Хороша гра. Супик не забиває. Олексій Михалевський. Пас на Стащишина. Тут уже Супик. Хороша нагода. Супик! Удар! Гол! Як же шикарно Ростислав Супик виводить N X вперед. Браво! Ось говорили ми про його гру, бажання. Кожен із них у Авензі не зумів себе показати, попри те, що у своїх командах там, умовно, Стень прострілює на дальню стійку. Горощук поки не такий активний. Супик, Супик! Передачу виконує Власюк. Чи роботу. Забити. Удар над воротами. Григораш. Хороша передача ліворуч. Удар не забиває SoftServe. Повертається команда у гру. один нуль на користь N X, SoftServe свіжий голкіпер. Ну і, власне, десь з цієї причини, що не може безпосередньо Юрій Горощишин відкривається на правому фланзі, а можна Супика знайти. Удар! Був сейв воротаря без гірчичника, хоча, як на мене, можна було демонструвати попередження одному із гравців команди N X. Стень! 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 Забивати можна було, однак в останньому. Андрій Івасів підводиться. Чергова спроба розіграти атаку. Галапа, ну а що з прийомом? Мався перехитрити Краховецького. Удар. Чітко зіграно у цьому епізоді. Саламаха, Стень сам. Стень, Стень, Стень! Саламаха! Голу не бути! Який момент марнує Назар Саламаха. Стень. Через ближній. Саламаха. Черпачком вперед. Удар від Чухни! Який момент! Кутовий. Сергій Саламаха. Взяв на себе ініціативу. Пробив, однак чудово. Ну, власне, Володимиру попереду складно. Помилка у простій ситуації. Стень. Стень. Саламаху можна знайти. Стень! Завдає удару і зрівнює результат на табло один один. Олег Стень взяв на себе ініціативу і на тридцять восьмій хвилині відновив статус. Передача на Сергія Саламаху. Той б'є, але не забиває. Відбивається N X і на цьому швидше за все завершується.